І також Axios підтверджує цю інформацію, що там будуть переговори в Майамі американців та росіян, і українська делегація слідом за російською прибуде до Майамі. Про пряму зустріч російської та української делегації вони не пишуть, але більш ніж очевидно, друзі, що вона буде. Ну, тут, як кажуть, і до гадалки ходити не потрібно. Як зазначає Axios, спецпосланники Трампа поінформують представника російського диктатора про прогрес, досягнутий у переговорах між американською та українською делегаціями, і спробують переконати Москву погодитися з оновленою пропозицією щодо припинення війни. Очікується, що українську делегацію очолить Рустем Умеров. Також там буде Віткофф, Кушнер, як говорилося. Ну, не думаю, що вони будуть зустрічатися десь окремо, одні в одному місці, інші в іншому місці, хоча такі вже історії були. Давайте згадаємо початок переговорного процесу з росіянами в Саудівській Аравії. Але то було на початках. Ну і тепер до звернення Трампа, яке всі очікували, бідкалися особливо журналісти з цього приводу, тому що дійсно це четверта ранку за київським часом і потрібно відслідковувати було це в онлайн режимі. Але загалом, друзі, слідкувати в онлайн за Трампом, за цим виступом, точніше, ну, не варто було. Я вас готовий ознайомити із тим, що ж говорив Дональд Трамп у своєму зверненні до нації. Він не згадував ні нас, він не згадував Венесуелу, хоча Венесуела дуже стурбована активністю, яку проявляють військово-повітряні сили, військові сили Сполучених Штатів Америки в їхньому регіоні. І от навіть минулої ночі знищили ще один катер із наркотиками, як повідомляє Пентагон. Трамп розповів, чим його адміністрація краща за адміністрацію Байдена. Згадав про проблеми з мігрантами, наркотрафіком, традиційно відзначив свою роль у завершенні війни на Близькому Сході. Похвалив рішення про збільшення мит, завдяки чому, за його словами, зросли інвестиції в економіку США на трильйони. Тепер основні цитати, друзі. Трамп говорить, ну, нагадує такий собі виступ Брежнєва на 27-му з'їзді ЦК Компартії з Радянського Союзу. 11 місяців тому, каже, я успадкував безлад, і я почав його виправляти. З нашої країни сміялися в усьому світі, тепер вони вже не сміються. Імпорт наркотиків океаном і морем зараз знизився на 94%. Вперше за 3000 років, каже, на Близький Схід прийшов мир. Гроші повертаються у США у рекордних об'ємах. Мита – моє улюблене слово. За перші 11 місяців президентства забезпечено, тепер на секундочку, 18 трильйонів інвестицій у США. Не в останню чергу завдяки митам. Рік тому наша країна була мертвою, а тепер та, яка найбільше розвивається, про що говорять лідери інших країн. Скоро буде наймасованіше зниження податків. Військові отримають військовий дивіденд, аж, тут в лапках, 1776 доларів кожному. Чеки вже розіслані. Ціни на ліки знизилися, адже вони були завищені на 400-600%. Ну, чесно кажучи, Юлія Володимирівна, певне, тихенько зітхає десь в куточку, коли слухає такі реляції від Трампа. Скоро будуть знижені ціни на електроенергію. Заробітна плата зростає набагато швидше, ніж інфляція, і у новому році я оголошу, каже, реформу у житловій сфері.
Через мігрантів у США зростали ціни, не вистачало роботи та житла. Ну, справді, заяви дуже гучні, важко підібрати слово, як це охарактеризувати, але віддає популізмом просто неабияким. Тепер, друзі, давайте повернемося знову ж таки до України, до переговорного процесу і нашого фінансування в наступні роки, бо це дуже важливо. Незалежно від того, чи триватиме війна, чи вона припиниться. Видання The iPaper пише про те, що Велика Британія активізувала підготовку до можливого відправлення миротворчих сил в Україні. Стармер чітко сказав, що їхні війська будуть в Україні після припинення війни. На Росії це коментують дуже обережно. Як стало відомо виданню, Міністерство оборони Британії опрацьовує період часу, за який підрозділ має бути готовий до розгортання, а також плани щодо локацій, а саме звідки і куди саме можуть бути розгорнуті війська. Сенат США тим часом ухвалив оборонний бюджет із 800 мільйонами доларів для України на 26-27 рік. Це подають як дуже гучну новину, але це дуже скромна цифра, направду. Тут нічого нового Дональд Трамп не зробив, але добре, що і не скасував допомогу Україні як таку, бо це важливо в контексті стратегії підтримки Сполученими Штатами Америки України. Ну, звісно, хотілося, щоб цифри ці були більші. Ну і також Мерц заявив про те, що ми хочемо підкреслити, і це потрібно сказати гранично чітко, що робимо цей крок не для того, щоб продовжувати війну. Він зараз говорить про фінансування України, про яке я згадував на початку цього відео. Ми робимо це для того, щоб якомога швидше покласти край війні. Дискусія щодо фінансової підтримки України дуже складна. Сьогодні, ну, ледь чи не вирішальний день, але я дуже скептично налаштований стосовно сьогоднішнього рішення. Що говорить Мерц? Росія повинна чітко зрозуміти, продовження цієї агресивної війни є безглуздим. Використання цих коштів, за нашою оцінкою, дозволило б фінансувати українську армію щонайменше ще 2 роки. Напрацьовані, друзі, різні механізми фінансування, про які я зараз вам детальніше готовий повідомити. До прикладу, Європейський Союз хоче прив'язати майбутній кредит для України під заморожені російські активи до жорсткого принципу «купуй європейське», тобто мова йде про те, що Україна не буде отримувати напряму гроші, про що неодноразово говорив Зеленський.